Хочеш пити каву правильно, але не знаєш, з чого почати? В цьому відео ви дізнаєтесь про основу приготування кави, що повністю змінить смак вашої кави. Приготування чудової кави може здатися важким завданням, але, як ви побачите, вам просто потрібно правильно зробити три речі: обрати кавові зерна, помел та заварювання. Якщо ви вживали до цього лише розчинну каву, вам буде складно уявити, якою має бути гарна кава. Перший ключ до успіху – свіжість кавових зерен. Найкраще смакує, коли вони свіжо обсмажені. Намагайтесь купувати зерна у крафтових обсмажувачів, що обсмажують каву безпосередньо перед відправленням. І найкраще буде закінчити пакунок протягом чотирнадцяти днів від отримання. Кавові зерна, як правило, залишаються свіжими протягом двох тижнів. Відразу після обсмаження на каву негайно починають впливати два процеси – дегазація та окиснення. Коли обидва процеси завершені, кава вже точно не свіжа. Зазвичай, коли мова йде про пакування, то боротьба йде саме із окисненням. При цьому дегазація продовжується та займає десь чотирнадцять днів з моменту обсмаження. Тому вся кава, що була обсмажена більше чотирнадцяти днів тому, є точно як мінімум напівсвіжою. Також враховуйте, щоб обсмаження було світлим. Загалом рівні обсмаження можна поділити на три типи: світле, середнє і темне. Світле обсмаження зазвичай дуже фруктове, з вираженою кислинкою та майже не має гірчинки. У середнього обсмаження гарна збалансованість зі збереженням багатьох смаків. Темне обсмаження буде дуже інтенсивним та добряче гірчитиме. Навряд чи ви зловите якісь смаки в ньому. Обирайте обсмаження в залежності від смаку, який ви очікуєте отримати. Як тільки ви почнете вживати свіжі кавові зерна, ви почнете справді відчувати тонкий смак кожного сорту. Що ж, тепер, коли у вас є свіжа обсмажена кава, її потрібно перемолоти. Помел безпосередньо перед заварюванням забезпечує максимальну свіжість. Я поясню. Як тільки ви змололи каву, площа її поверхні збільшується в рази. Це означає, що кисню набагато легше її атакувати. Тому змелена кава зберігається максимум п'ятнадцять хвилин. Краще за все молоти кавове зерна безпосередньо перед приготуванням кави. Це дає можливість отримати максимум від напою, оцінити справжній смак та аромат доброї кави з усіма її тонкощами. Якщо ж у вас все ж таки залишилась свіжа змелена кава, тоді краще зберігати її в герметичній тарі в холодильнику не більше двох-трьох діб. Використовуйте ручну кавомолку, якщо ваш бюджет обмежений. Вони недорогі, але повністю виконують свої обов'язки. Я рекомендую вам подивитися варіант, який є у нашому онлайн-магазині Kendo Coffee. Він перевірений особисто мною. Помел умовно можна поділити на три типи – дрібного, середнього і грубого помелу. Консистенція помелу залежить від виду заварювання, який ви оберете. Існує три основних способи приготування кави. Перший – за допомогою тиску, наприклад, використовуючи еспресо-машину або мокапот.
Друге, за допомогою сили тяжіння, проливом через каву, наприклад, пуровер або кемекс. Та третє, замочування, наприклад, French Press або Cold Brew. Еспресо буде дуже інтенсивний і міцний. Пуроверні методи використовують паперові фільтри. Їх смак буде чистим і яскравим. Результатом замочування, думаю, буде щось середнє. Для заварювання під тиском використовують найдрібніший помел. Для пуроверів підходить середній помел, а для замочувальних середній або грубий помел. Найпростішим способом для початку правильного заварювання, скоріш за все, буде French Press. Для більш досвідченого заварювання підійде мокапот або гейзерна кавоварка, її ще називають, що зможе приблизно імітувати еспресо. Певною мірою ви зможете використовувати мокапот та French Press для приготування капучино або лате вдома. У мене, до речі, є е, чудове відео про це на каналі. Подивіться. Я покажу вам, як зробити чашку кави методом French Press. Для ідеального смаку потрібно вірно розрахувати пропорції та використати ваги. Запам'ятайте прості числа один до дванадцяти, як на годиннику чи кількість місяців у році. Тобто на один грам кавових зерен дванадцять мілілітрів води. Отримаємо на стандартну чашку двісті п'ятдесят — триста мілілітрів відповідно двадцять-двадцять п'ять грамів кави. У моїй чашці триста мілілітрів, тому я буду молоти двадцять п'ять грамів кави. Засипаю на дно френч-пресу каву. Потім додаю першу порцію гарячої води, вдвічі більше, ніж кави, тобто п'ятдесят мілілітрів. Розмішую і повільно доливаю ще двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої води, що залишилось. Робіть це повільно та рівномірно. Ще раз перемішайте. І залиште на п'ять-десять хвилин. Можна навіть не закривати кришку. Повірте, в мене є досвід, я готую це щодня. Минуло п'ять хвилин. Я накриваю кришку, не занурюючи поршень у каву, обережно наливаємо відразу повну чашку. Настав час насолодитися свіжою завареною кавою.
Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися. Ви завжди можете почитати наш блог на Kendo Coffee крапка com. Там купа корисної інформації про каву на Солов'їній. А ще у нас є телеграм-канал, де ми щодня викладаємо якісь фото, відео чи факти. Приємного!